Тому, аби приготувати благодійний обід у Хусті або у Тячеві, пожалуйста, підніміть руку, я би хотів видіти тих людей. Ану, вспомніть. Не просто готовили, а просто там були. Ану, будь ласка. О, дякую. Дякую. Я хочу казати, що там ми з вами знайомилися з різними людьми. Пам'ятаєте, до нас приходив наш співак закарпатський Іван Пилипець. Пам'ятаєте? До нас, е, до нас приходив чоловік, який нині голова адміністрації вашої Хуської. Він не раз до нас приходив. Е, до нас приходило много людей, знакомству з якими ми не все були раді. Я свій досвід розкажу. Я їхав раз у Тячево з Буштина на автобусі, такому обичному. І я зайшов в автобус, і лише їм зайшов, і, і чую такий хор: «Добрий день!» А то цигани їхали на заробітки із Хуста в Тячево, і всі не впознали. <laughs> Люди думали, що це за, за такий циганський авторитет появився. Да, і такі, і такі опити, брати і сестри. І донині, і донині я вам кажу, я в Хусті тепер буваю май часто, і недавно одна, одна знакома вспомнила, вже, каже, не буде їди. Та кажу, поки не буде. Да, так що дійсно благодійність допомагає нам знайомитися з різними людьми. Так, може, якось вспомнив ще щось? Чекаю. Да, будь ласка.
Мы переселенцы Запорожской области, мы дуже благодарны вам. Я не знаю, как мы выживали, если б не вы все, и Иван Иосифович, и вы, Геннадий, и Василий Иванович. Дякуем вам за вашу помощь.
Слава Богу.
Вот. Ну, я волнуюсь, больше ничего не скажу.
<laughs> Хорошо, спасибо.
Все, дякуем вам от нашей семьи.
Спасибо, сестра Ліда, за теплі слова. Да. Слава Богу, що у нас така була можливість, то не лише наша заслуга допомагати переселенцям, то участь многих людей із України, і з різних других стран, то така благословенна робота. Хорошо, а, ну, давайте ще поговоримо про таке, що благотворительность улучшает материальное положение. Мы вже чуть говорили. Я прочитаю один стих. Благотворительная душа будет насыщена, и кто напояет других, тот и сам напоен будет. От сестра Ліда каже, що ми допомагали їм, але Господь допомагав і нам. І другі люди допомагали нам. І то таке, таке благословення, яке ніколи не останавливається. Але є таке, така думка, ну, взагалі-то з Біблії. В Біблії написано, пам'ятаєте, «Отпускай хліб твой по водам». Да?
Але, але у мене є до вас питання. Є люди, які хочуть відпустити свій хліб по водах, і аби він вернувся до них намазаний маслом, варенням. Розумієте? От як то й бути, брати і сестри? Давайте поговоримо про то. Як дійсно робити благодійність, але не з тим, щоб чекати, що я, я зроблю, от я поможу комусь і мені вернеться. Ну, давайте, у кого є які мислі? Так, не вижу, не чую. Да, дво, дві, дві руки. Ну, давайте, Наташа, а потім Василь Іванович.
У мене був такий досвід е, минулого тижня, е, і я навіть не задумувалася над таким питанням. Брат Гена розвинув всю тему, і я знайшла відповідь <laughs> на свої, на свою такі питання. Ми часто забуваємо про радуватися елементарним речам. Е, просто хліб, просто мандарині, просто елементарним памперсам.
Хурмі.
У мене був випадок, діти у мене ще не такі були вже дорослі. Ну, я йшла дорогу, і до мене підходить жінка і каже мені, чи ви можете мені допомогти? Я хочу вас про дещо попросити. Кажу, можете, звісно. Мені, каже, треба купити памперси. Та кажу, без питань, давайте ми зайдемо і купите, які вам треба. Ну, і вона потім почала мені розказувати, що в неї троє дітей, вона лишилася з ними сама і не в состоянні завжди купити все, що їй треба. Ну, кажу, може, вам ще щось треба, подійдіть, кажу, ну, кулько треба, та візьміть. І вона там взяла памперси, ще щось взяла по їді, ми подійшли на касу. І з того моменту, на минулому тижні, у мене теж такий був випадок, е, є в нас сестра Оля у Луцьку, я час від часу до неї йду і купляю свіжі овочі, фрукти, бо вона не завжди може сама вийти собі купити.
Угу.
І е, купляючи в супермаркеті їй м, фрукти, підходить бабушка до корзин тут, де всі овочі, фрукти стоять. І вона так заглядає туди на ті мандарини, потім підійшла до банану, подивилася на ціну. І я вже так само беру ту, що мені треба, і йду на касу. Ну, дивлюся, досить велика черга. І я так дивлюся на неї, вона стоїть у черзі, і думаю, та візьму, і там кулько та бабка з'їсть тих там мандарин. Взяла я в пакет, поклала, ну там було, може, штучок вісім мандарин і десь чотири банани. Я взяла, подійшла до неї, у неї був хліб і пачка макарон. Кажу, якщо е, ну, ви дозволите, я куплю вам цей хліб і кажу, ви дивилися на всі мандарини. І після того дзвонить мені один наш знайомий чоловік і каже, так і так, є определенна робота, за короткий час, яку ти можеш зробити, і взяти хороші гроші. Кажу, я буду дуже рада. І я так зрозуміла, що якщо ти мало даш, то, то було зовсім немного. Но Бог тобі вернув у чотири, може в п'ять разів, майбуш.
Да, дякую, Василь Іванович, будь ласка.
Знаєте, я такий мав З Ленінграда і на білоруській трасі час ночі ми прогавали заправку, стала машина. Ну, в час ночі ко тобі стане, декабрь місяць. Віт, бензин кончився, вітер такий.
Бензин кончився.
Я вийшов у спортивникові, махаю, махаю. Пройшло п'ять машин, десять машин, ніхто не став. І йде одна машина така незамітна, стає. Виходить водитель, каже, навірно, бензин кончився. Кажу, да, якщо можете, виручайте. Каже, да, я з дорогою душою вас виручу. І ми, коротше, заправили бензин. Я кажу, давайте я з вами розчитаюся, бо то теж стоїть гроші. Каже, ні, ні, у мене другий закон, я дальнобойщик, мій бензин віддаш другому, який буде стояти.
Да.
І знаєте, після того мені прийшлося не один раз, може три, може п'ять разів віддати то, то, бо я як чувствував себе у якійсь ситуації, так чувствував і других, які нуждаються <laughs> теж у помощі.
Да, спасибо. Так, і ще є бажаючі щось розказати? Якийсь досвід? Ну, давайте далі. Давайте, брати і сестри, маленько чуть-чуть поміняємо формат і поговоримо про те, що у благотворительності все-таки є деякі трудності. Ми поговорили про хорошу сторону і ще много можемо говорити, там воно, ну, многогранна така, е, таке питання, але ну, правда така, що благодійність деколи тягне за собою деякі труднощі. І ви прекрасно знаєте на собственному опиті, що ти можеш, допомагаючи другому, знайти собі купу проблем. Да? Є й такі досвіди, на жаль. Не думаю, що ми їх будемо розказувати. А я би хотів почати з такого питання. От е, як ви рахуєте? Ну, то таке риторичне питання. Бідному треба давати рибу чи вудочку? Ми не їмо рибу, але ви розумієте суть питання, да? От що? Що, як по-вашому? Значить, якщо дуже голодний, по-вашому, треба його нагодувати все-таки. Ну, хорошо. А ви знаєте, що є така проблема, що людині вудочка не нужна? Чи, чи може я не правий? Ну, вона не хоче вудочку, <laughs> наша мені вудочка? Я собі нині туй найду рибу, завтра там пойду найду рибу, да? І так буду ходити, і все буде добре. От як, брати і сестри, як рішити таке питання? Ну, є люди, які просять, ходять із дому в дом систематично, У нас, Люба знає, у нас четвер такий день, по четвергам у нас прийом. Приходить одна людина вже много году, много году. І ми вже кажемо, у нас не є одежі вже, ми не міняємо її так часто. Паніка каже, напарувала ми паніка щось. Паніка на роботі моя, а я десь буваю вдома. Я кажу, ні, бо, бо моя паніка так часто не міняє цуря, аби кожен тиждень його віддавати. Не знаю, на жаль чи на щастя. Але от є люди, які, які до того. Як бути, брати і сестри? Як бути з рибою і з вудочкою? Які ваші думки? Що робити? Коли не хоче брати вудочку, вудочку дати, чи що робити? Як бути? Да, будь ласка, брат Петро.
У нас у селі якийсь прийшов п'яничка Барєва. Я буду так чито говорити.
Читаво говорить лише у мікрофон.
Прийшов із, із Уйбарєва, та ну там із такими, що десь рубля тупити, он я там і зв'язав, та відко не, не хотів йому дати, а треба було йому десять лише рублів.
десять гривень?
Айно, що ж там не, не доход, пак то не много грошей.
Немного, да.
Та й, а там підказали, каже, ге, я, я видів, що іде ге, суботник та сести дасть.
Так, кудись треба.
Ну, та й він прийшов від мені, каже, дайте мені, каже, бо треба мені. Кажу, а на що ти? Каже, ви мене не звідьте, мені треба. Кажу, знаєш що?
Не заставляйте мене брехати, що мені на хліб.
Айно. Каже він мені, кажу, знаєш що? Я йду та куплю, аж ти треба, куплю ти буханку хліба, а хліб був двадцять рублів. Та не десять треба було му вже сяк дати, а сяк гі двадцять. Та він каже, ну ще сяком дурного чоловіка не видів. Я прошу десятку, а він хоче двадцять мені дати. Та сяк, сяк треба дивитися, ще кому дати та як дати.
Так, добре, дякую. Значить, брати і сестри, я, я кажу свою думку. Якщо людина систематично хоче лише получати допомогу і не хоче робити, то таку людину ми не маємо права держати на своєму утриманні. У нас у Тячеві там, ви знаєте, центр допомоги. І тепер там живе один чоловік, і у нас вже много там людей жило, ну, крім тих, які просто приходять, а деякі люди жили. І у нас були такі люди там, представте собі, який так жив чоловік, молодий чоловік, йому було двадцять чотири роки, який навіть за собою не мив, не мив тарілку. А наш Валера, працівник, мусив за ним мити посуду. Я кажу, Валера, ну це взагалі сяк діло не пойде в нас. Ви розумієте? І от є і такі люди, але потім ми е, йому просто вказали, що так діло не буде.
У нас може пожити ніч, дві, три, ну там іще максимум можемо продовжити, і потім все, на виход. Тобто, я думаю, ви согласитеся, що допомогти людині треба, і дуже добре було сказано, людина голодна, не треба їй там е, читати проповіді, а раз їй треба дати їсти. І коли вона, наприклад, вже, ну, я говорю, їсти, може комусь щось друге, може комусь замерз, трясеться, треба йому дати куртку, да, в першу чергу. Але ми не можемо кожен тиждень йому давати куртку, він не стирає. Ви знаєте, є такий клас людей, які не стирають, вони носять, носять, потім викидають, потім знаходять собі клієнту і далі так у них проходить життя. Брати і сестри, у нас є проблема. У нас час дуже обмежений. Обмежений, знаєте чим? Тим, що браття перше вже розказували. Кухня, от уже, вже навіть сестра Свята, по-моєму, прийшла нам робити виговор строгий. А ми якраз іще лише то, на екваторі нашого розговору. Давайте будемо коротко. Значить, проблеми. Е, друга проблема, друга проблема. <clears throat> Чи може людина, якої, от сестра Алла казала нам, що вони, вона була з нами у дитячий будинок. Допустим, я, сестра Алла, там троє нас було, сестра Люба. Е, чи можемо ми із тих, з того, що нам пожертвували на дитячий будинок, взяти частинку і використовувати щось, наприклад, для, ну, поїхати ще в Ужгород, там десь кудись іще, щось там, пойти в кафе, нормально собі поїсти. Як ви вважаєте, брати і сестри? Ну, а як, голодному сидіти? Так, чую гул, но не вижу, ко би то висказав тот гул. Як ви вважаєте? От тепер, знаєте, много волонтерів. Ви чули, да? Є такі волонтери, що їх просто знаю не вся Україна, їх знає всій світ. Знаєте, да? Чесні вони чи не чесні, ото вже не наше діло, і ми то в тому не розберемося. Ну, давайте по-простому. От ви, люди, які жертвуєте гроші в благодійний фонд наш, у вас не виникають якісь думки, що може там щось не туди? Я розумію, що сложно вказати. Але, можливо, нині буде єдиний шанс про то вказати. Або ж не буде такого шансу. Кажіть, будь ласка, як ви думаєте? От чесність. Ну, поки ви думаєте, може хтось захоче щось вказати, я ще хочу вказати одно. Є ще таке поняття, як цільове використання коштів.
Людина каже, я даю вам стільки грошей, я хочу, аби всі гроші були пожертвовані на, допустим, на дітей. А у нас є потреба тепер не на дітей, а ми їдемо, наприклад, на схід. Нам би треба має много грошей туди. От, як ви думаєте, ми маємо право взяти гроші і туди? От ті брати сидять, які не раз тим займалися. Хочу сказати, що ми дуже, ну, серйозно ставимося до такого питання, і коли людина жертвує якісь гроші, ми кожен раз задаємо, задаємо питання, ви маєте якийсь конкретний напрямок, куди хочете, аби гроші ваші йшли. І коли людина каже, я хочу туди, значить воно йде туди. А коли людина, дуже много людей є таких, які кажуть, як ви там видите потребу, так і розподіліть. Все, то дає нам право вже розподіляти так, як ми, ну, вважаємо нужним. Розумієте, да? Тобто у тому, у тому теж дуже важливо, і я хочу вказати і ще й всім вам. Може таке бути, що через вас хтось передає гроші. Гроші, може, якісь другі цінності і каже, передай, будь ласка, на то і на то. А вам ся видить, що на то і на то бо не треба передавати, а на щось друге бо має треба. Мені таке буває приходить у голову. І я чесно вам кажу, є люди, які постійно жертвують на таке, що мені видиться, що може би і не треба. І я навіть їм казав прямо про то. А він каже, брате, будь добрий, послухай, я хочу дати на се. От на се даю, а на друге не даю. І все. Людина має право. Брати і сестри, все написано у всіх наших церковних документах і у наших благодійних статуті нашому написано, що ви маєте знати, якщо ви даєте гроші і у них є цільове призначення на щось, вони на то і будуть потрачені. Да. Хорошо, і ще таке питання, і буде у нас ще одна музична пауза. Е, така моральна дилема. Ми не можемо допомогти всім. Ви стикалися з таким? Коли людина думає, це ну та що? Я, я усім не поможу бідним. Та я не допомагаю нікому. От як ви на це дивитеся? Я не можу допомогти всім і не допомагаю нікому. Бо, бо, бо то, то і так, то капля в морю, що там тут і мої нещасні гроші?
Проявити ту каплю в морі.
І ще раз.
Проявити ту каплю в морі.
Да, дякую. Одна бабушка кормила голуба у тому, у парку. А там проходив чоловік такий розумний, знаєте, є такі розумні люди, і кажуть, слухайте, що, так ви той Кормите голуба хлібом, а там у Африці, у Африці люди голодні сидять без хліба. А вона каже, я до Африки не докину свій батон. А, а голуба ту й можу накормити. Поэтому, брати і сестри, наша задача не переживати за глобальний, за голод у, у всьому світі, у африканських державах. Ні, коли буде пожертвування для африканських держав, пожертвуйте. Але Господь нас зазвідать за того чоловіка, який до нас прийшов, якого там десь у Хусті або у Тячеві ми зустріли. Розумієте? А він голодний. За нього Господь нам задасть питання, не за Африку. Хорошо. Запрошую тих, що будуть співати пісню. Пісню, в общем.
Пісня називається «О, как чудно сменен образ жизни моей».
Ми видимо, що людина, яка хоче, аби їй допомагали, вона нечесна, вона хитрить, вона видумує такі історії, які, кажуть, душещипательні, да, і хоче виманити від нас. Ну і много, про себе можу говорити много. І ще одна проблема – то грязні гроші. Що таке грязні гроші? Кажуть, гроші не пахнуть. Але деякі гроші все-таки пахнуть. І ми не можемо, ми не можемо навіть для благодійності приймати гроші від всіх людей. Гроші, які зароблені преступним путем, ми не можемо. І ще одна, є, є, у многих людей є переживання про те, що грошей нема. Грошей мало, грошей нема, де їх узяти. Брати і сестри, треба все розуміти про те, що Господь управляє всіма ресурсами землі, і Господь дає для всяких діл, дає і гроші, і средства, і не треба про них переживати. І ще одна проблема, я би її назвав взятка совісті. То не я придумав, один чоловік колись давно у другій страні мені вказав, коли ти, каже, допомагаєш людині, аби свою совість успокоїти. Ми даємо тому, що до нас прийшов, просто би ся отцепив, бо, бо він буде там стогнати, ми йому щось даємо, отцепися і йди собі. Ото теж неправильно. І останнє, що хочу казати, мотиви, якими людина движеться. Брати і сестри, якщо благотворительність робиться із мотивом показати, от витягнути там якусь купюру, Господь каже, Ісус Христос сидів, ми вже говорили про той случай, і дивився, як люди кладуть, кладуть у сокровищницю. І каже, многі багаті клали много.
То добре, то добре, но якось так треба класти, аби то не так було замітно. Особливо, коли там є вдова, у якої дві лепти, то було днівне пропитання, і вона віддала все. Дуже треба бути осторожним із тим. Ну і останнє, що хочу казати, прежде чим ми перейдемо далі, пользуясь случаєм, я вам розкажу буквально за одну минуту. У нас є план поїхати опять у, у дитячий приют. Вони нам дали свої нужди. Нужди у них, знаєте, які? Резинки для волосся дівчаткам, розчосочки, туалетна бумага, значить, мило жидке, рідке мило, ну і ще деякі потреби. Ми вже дещо купили, дещо ще ми будемо закуповувати. Ви розумієте, що то треба не в малих кількостях. Наприклад, ми купили тисячу рулончиків туалетної бумаги. Тисячу штук. Бо, ну, діти пользують так, як діти. Тому, якщо хтось із вас захоче присоєдинитися до цього проекту, який буде десь у ближайшому будущому, то, будь ласка, підходьте або, ну, ви знаєте, як то робити. Дякую всім за увагу. Да, будь ласка. Вопрос.
Про що тебе дає?
Так.
А я знаю, що воно, воно людина робити не хоче, економити не хоче, економити, а просити від мене просить. А, бо каже, треба мені на хліб, а вона піде на друге, на випивку. Як з таким, а при що він тебе дасть? Як поступити?
У вас є три путі. Перший – взятка совісті, який я казав, дати, та би ся отцепив. Другий путь – не дати, аби не поощряти. А третій – так із ним поговорити, аби він вать сам не захотів уже від вас просити на водку, а вать просто пішов геть. Ну, я, я не знаю. Є, не є універсального, не універсальної відповіді на це питання. Не. Е, є такі чесні, які кажуть прямо, я, кажу, не буду брехати, мені треба на випивку. Ну, кажу, я теж не буду брехати, я на випивку не дам. Все просто. А якщо людина просить на хліб і бреше при тому, то вже її проблема. Ми йдемо на хліб, сестра Анна. Може, то хліб жидкий. Брати і сестри, дякую вам за увагу. Перебачте, що може було довго. Голубці чекають. Даю слово братові Іванові.